Друзі, зараз ми знаходимося у парку князів Мазовецьких. Він є дуже цікавим. Це не просто парк, а парк з цікавим історичним минулим. Парк знаходиться у самому центрі Пясечно. А що найцікавіше, на території мальовничого парку князів Мазовецьких розташована Понятувка. Це невеликий шляхетський маєток, названий на честь князя Юзефа Понятовського. Це приклад традиційного польського маєтку, який зберіг свою форму та чарівність. Ось ми зараз наближаємося до нього, але подивіться, будь ласка, зверніть увагу, яка тут краса. Все ж таки парк просто, неймовірно красивий, мені дуже подобається. Ось ближче наша Понятувка. Ось, ми бачимо, дуже гарний маленький такий маєток, але він акуратний, гарненький такий. І досить атмосферно, я б так сказала, досить цікаво. А ось поруч із Понятувкою графиня Цецилія Платер-Зиберкувна, видатна польська аристократка, педагогиня, заснувала школу для дівчат. Це була не просто школа, а освітній центр, де молоді жінки здобували знання, практичні навики та виховання, гідне нової епохи. Навчання поєднувало християнські цінності з сучасною освітою та національним духом. Обидві будівлі, Понятувка та школа графині Платер-Зиберкувни, до сьогодні залишаються символом культурного, освітнього та історичного обличчя Пясечно.